На території цього парку, дивіться, яке гарне викопане озерце. Тут можна рибку половити. Видно, зариблено воно, но хлопчики казали, що ні одної не спіймали. А це, от бачите, яке хазяйство. Тут зараз ми побачимо в такій, якби, ну, як би це сказати, от бачите, в такій штуці вони в нього. Тут повно, повно коропів, вони аж кишать. І вони такі великі, бачите, ось один зеркальний, бідний, трошки вже щось боком пливе. Но дядько не дозволив нам знімати, він їх тут виловлює, он там заводь такий, він туди запускає, потім воду спускає, б'є їх по голові, розчистить і продає людям вже готову без луски. Дорого продає, 35 злотих за кілограм, а риба велика по 2, по 3 кілограми, так що, видно, виходить дуже дорого. Не знаю, хто її купляє, ну, видно, купляють. Але нам знімати не дозволив, бачите, от не захотів. А що ж тут такого? Подивилися б ми, може, б купили були б щось би. А тут кафе рядом. В цьому кафе, видно, тут рибою пригощають, навірно, рибні якісь, якщо воно в морському стилі, бачите. Але зараз ще не сезон, все закрито. От тільки дівчата тут, чи що вони суть, видно, якісь робітниці тут сиділи, щось вони там обідали і нам дозволили подивитися, як тут, що тут. Ну, взагалі тут дуже гарно, літом, мабуть, приємно тут відпочити, прохолодно, рибка, видно, смачна.